Всім привіт! День наступний. Цілу ніч бомбили. Йома, які качани валяються, ви тільки гляньте. Прям під ногами. Гля. Це ж як на розвороті, там притоптав, там притоптав, то такі потері є. В общем, що, цілу ніч бомбили. Чого й почали з маленьких кусочків, тому що е, по світлому закрить ці невеличкі куски, а коли поле вже гони длінні, тоді вже можна бомбити ночі. Так що день наступного дня бомбимо далі. Жнива продовжуються. Це те, що я говорив в попередньому відео, що то кукуруза не краща. Не сама краща. Оце одне із тих полів, де врожайність зашкалює. Тут просто уровень. Зараз, мабуть, висипатиметься. Це гарна така площа. Е, в свій час, два-три роки тому, кожного року вносився безводний аміак під... Ну, є і така каракатиця перебита. Е, вносився безводний аміак. То тута, то тута. Це ж тут от посадки, як завжди. Йо-моє, ще вбиться. Ось те, що я говорив колись. Два початки кидала, але їх нема. Ось один толковий. Це ж качан. Цей менший. Тут щось сівалка неправильно положила, щось нема. Чи вірніше, яка сівалка? Воно ж, я думаю, це той дощ неймовірний, який нам кінчив всі посіви. І весь обробіток одинаковий, що в попередньому відео я знімав, що в цьому. Кукурузка та сама сорок п'ять сорок один, де Монсанта. Ось одна, дивіться, одна стоїть, ну я не знаю, на сікох. Ось другий її початок. Що тобі оце не так, що ти не насипала другого толкового качана? Ну, але ж тут уровень. Там ще на вчорашнього дня залишилося тридцять соток. А тридцять соток це ті, ну це ж давно, це ж я тоді ще непопулярний був молодий фермер. Відео то є, де сівалочка положила отак тух-тух-тух, як має бути. Та сама мультикорн, але там чи дощ був менший, чи хто знає, що там произошло. Не так, що вся зерни, всі рослинки, всі зерна зійшли, все чотенько, так як, як, як по маслу. Немає отаких ось дирок між рослинами. І подивимося, який там качан. Там, я думаю, за те, що загущено, вона насипе.
Але е, качана такого не буде. Тут, звісно, це просто. Ну, йо-моє. Я не знаю, чи відео вам <laughs> передає, чи не передає. В порівнянні з рукою. Виповнений повністю, запилений. Тоді якраз було, коли кукурузка цвіла, була красота. Скажіть, я скажу, е, прохладненько було. І дощики, по-моєму, якщо не помиляюся. І це все посприяло повністю запилений качан. Де який не возьми. І оце вам, як вірить в оті всі сказки, по листу треба бризкати там карбоміду, цинку, кукурузи і це все інше. З року в рік ми це практикували, та ти дивися. Бризкали, як і всі. Да, результат був вісім, спокійно, вісім, дев'ять до десяти тонн було законно. Але, але, тут без цього всього більше десяти тонн. І качани як лис, у лисого із Бразерс. Не європейський стандарт, вибачаюсь на минуточку. Так, клас. Лексіон чотириста вісімдесят залітає. Ось ці тридцять соток, де сівалка розложила зерно так, як, як виставляли, одним словом. Не помішав тут що то дощ. Воно якось, мабуть, полосою пройшло, що сюди не тронуло. То тут так видно стебла. Тик-тик-тик. Глянемо, що буде летіти у жатку. Я думаю, тут за счет маси насипе. А тут край не одійдене, тут всі отак гонять. Я вам кажу, щоб ви були в курсі. Це я б і не сказав би, що набагато й менші качани летять сюди. В цьому році якось не, не вгадаєш його це все діло. І загущені посіви в нашому регіоні сиплять, і рідкіші посіви сиплять. Менше восьми тонн я ще не чув. В цьому році для кукурузки все сопутствувало.
Пішла вода гаряча. Та так якось візуально й не помітиш, чи набагато менші качани, чи ні. Маса точно більша, це сразу видно. Стебло заліта. Ну, подивимося в кінці, що буде в бункері. Бункер на п'ять тонн. Там уже процес пішов. Кейс молоте чистейшо. Остання загінка проти сонця. Сонечко сьогодні красота. Хоч і мінус на вулиці, але сонечком набагато веселіше. Ну і тут вже більше, ніж півбункера. Півбункера було тут. Зараз ще ця загіночка, я думаю, три тони у бункері железобетонно, тобто врожайність сто центнерів повинна бути. І це є результат нашої нелегкої праці. Зараз ще й вікно досипе. Все по красоті. Беремо на сушку. Я не знаю, як вони з прицепами їздять. Мені оце без прицепа та скучно їхати. Оце по полю. Первою, другу не втикнеш. До речі, у кого які ціни на кукурузу? Напишіть регіони, яка ціна. У нас дають сто п'ятнадцять — сто вісімнадцять доларів. Кажу баті, сушимо і здаємо сразу. Лучше синиця в руках, чим журавель в небі. Не дарма така приказка є. Ми в тому році теж ждали. Ось буде, ціна була двісті тридцять п'ять доларів. Ось буде щас, скажіть, я скажу, двісті сорок і здаємо. І від того, що вийшло? Правильно, здали по сто сорок, розпочалась війна, по сто сорок здали тільки сто тонн. Все інше, щось менше чотирьох, не пам'ятаю тільки сіки, чи три вісімсот, чи три п'ятсот, не буду брехати. І новий крузак, і новий трактор, все поїхало непонятно куди. Так що їдемо вигружатися. Ставте лайки обов'язково, пишіть коментарі.
Ну і звісно ж підписуйтесь на канал. КамАЗи як по Київ-Харків. Туди-сюди літаємо, не вспіваємо. Оце вам і дивіться різницю. КамАЗ з прицепом виїхав раніше, чим я, хвилин на п'ять-десять железобетонно. Я його он уже насідаю, я думаю, треба в кінці його поля обігнати, тому що е- плестися за ним по дорозі буде бред. І до чого я веду, що поки КамАЗ з прицепом дочхає туди, то я вже розгружусь. Поки він розгрузиться, я вже буду на місці. То проще без прицепа мені, ну, плюс в мене немає категорії, це само собою. Але ж плюс, е, ну, мені комфортніше їхати на КамАЗі отак, чим з отим прицепом. Ще плюс на прицеп же ж треба опит. А що я на КамАЗі? Без году неділя працюю. Раллі Дакар! Як стоячого. І пішов, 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 як сірою долиною. Оце хтось забурився.
Перше закрите повністю, друге середнє, третє велике, а четверте вигрібать.
Оце от, дивіться, які буржуєчки робляться і їдуть на фронт до наших хлопців. Це одна ось на тест-драйві. І я вам скажу, тут дуже-дуже комфортно, тепло, все ось зроблено, продумано. Це Григорович нам колись дав був завдання знайти балони, знайшли балони. Його хлопці зробили. І це все отаким макаром буде відправлятися на фронт. Так що тільки разом до перемоги. Слава Україні! Слава, слава Збройним силам України!
Героям слава!
Те, що я вам і говорив, я на вісах тарюся, а той КамАЗ з прицепом, якого я обганяв, подлетів, тільки приїхав. Значить, вес оце вийшов чотирнадцять шістсот чисто, оце на КамАЗі було. Ну, там ще до бортів, я не знаю, ну, третій ряд бортів ще сантиметрів двадцять-двадцять п'ять були неповні. Тобто ще якісь тона півтори можна, може навіть й дві, але то, я думаю, фанатізм. Це і так Комбайнер по неопитності багато насипав, я зазвичай дванадцять-тринадцять тонн вожу. Це і КАМАЗу легше, і знаю, що воно повинно працювати при такому е, цьому навантаженні. Вологу хлопці ще не встигли поміряти, ото буржуєчку ж сняли по-бистрому, кажуть, піди подивися, каже, що ми творимо. Тестуємо буржуєчку, та ото ж гляну, показав вам. То вологу не знаю, за слідуючим разом спитаю. Процес пішов, я вспів. КамАЗика кейс вигружає. Щас і клас должен сюди приїхати. Под Лексіона два КамАЗа. Ну, коротше, це все суматоха. Я хотів що подивитися. Ми, значить, в мене ж, як я займався свинями, був гній. І ми оцю площу до половини внесли гній. Чи є якась різниця по качану, чи нема? Оцей мене момент безпокоїв. Грандіозної різниці я не бачу. Але мені кажеться, що гній, він не в перший рік себе покаже. Тут ось менший. Чогось, чогось тут неймовірного нема. Так само по два, два початки кидала, а один єсть. Ну, хто зна, це все для експерименту, да? Тобто, був гній, розкидали гній. Та ну йо-моє. Випав. Так що працюємо, поки дає погодка, сонечко, вітерець, морозець, своє діло робить. Телефон сідає, ну нічого. Зараз якось в машину попаду та підзаряжу. КамАЗик чотирнадцять шістсот. Це найбільший мій вес, який я возив. Ну, таке робити не треба. Я рахую, що лучше дванадцять-тринадцять тонн. Це буде саме оптимальне для роботи. Щоб воно работало і не ламалося. Ну, звісно, не ламатися такого не буде, але тим не менш більше проходить. Діло вже до вечора, сонце зайшло, а ми ще печемо. Я думав, до двох, до трьох часов справимося. Коли не тут, то було. Ночі все йшло набагато швидше, навіть на три е, техніки е, по цьому, по логістиці. Тобто це два КАМАЗа з прицепом і один я КАМАЗ. А зранку вимкнули світло, яму забили, сушка стоїть.
І вийшло так, що комбайни стояли, не хватало нам вивоза, транспорту. Це ось ще очередне поле переїхали, це якийсь рагульний качан попав. Тут все теж в ідеалі. Тут це теж одне із найкращих полів. Та ти дивись, як завжди. Коротше. Качанчики є, врожайність сто з невеликим хвостиком є, при вологі двадцять, двадцять п'ять. Оце отак в оцих діапазонах привозимо ми і на сушки роблять, е, міряють вологу, виходить отакий результат. Що ж ти, ніде по два качана нема? Один, ну такий, звісно, дивіться, йо-моє. Так що, так що, працюємо. Волога, в принципі, допустима. Не двадцять вісім, не двадцять шість, двадцяточка. Хай даже двадцять один, але ж це не на елеватор. Пересушимо і здаваємо. До речі, ФАО цієї кукурузки триста вісімдесят. Да, це, звісно, качанчики, це, звісно, врожай. І повністю запилений. Який не відкриваєш, а він повністю запилений. Так що все, відео буду заканчувати. Смисл ходити тіліпати язиком. Попер далі працювати. Тим більше зараз настане ніч, уже нічого видно не буде. Так що дякую за перегляд. Кому понравилось відео, ставте лайки, кому не понравилось, дізлайки. Всім пока і, звісно, все буде Україна.